Добрий день, шановні глядачі телепрограми «Альберта Контакт». Мене звуть Ксенія Лук'янчук, і зараз ми знаходимося на конференції, яка присвячена п'ятдесятиріччю відзначення Конгресу українців Канади Провінційної ради Альберти.
Весна, що ти нам принесла, сонечко я принесла, ой, ой, весна.
Слава Україні!
Цього року Провінційна рада Конгресу українців Альберти Канади святкує свій п'ятдесятирічний ювілей, відзначаючи півстоліття невтомної праці та досягнень. Заснована у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, ця організація об'єднала численні українські громади Альберти, включаючи U C C Edmonton, U C C Калгарі, Вегервіль, Українське католицьке братство, Українську лігу самодостатності, Лігу українських католицьких жінок, Українську національну федерацію, Лігу визволення України та Український професійний та бізнесовий клуб. Протягом півстоліття КУК в Альберті відігравав ключову роль у збереженні та поширенні української культури, історії та традицій.
Тож доброго ранку! Ми раді вітати вас на конференції, яка присвячена п'ятдесятиріччю Конгресу українців Канади, Провінційна Рада Альберти. Це визначна подія, і ми сьогодні тут для того, щоб відсвяткувати цей день і для того, щоб, звісно, що зробити його неймовірним.
І я допомагаю U C C A P C з організацією fiftieth Anniversary. Це дуже велика є подія для, для Альберти, для нас і для всіх українців, що зараз тут знаходиться. Загалом моя, в мої обов'язки входить то пильнувати за тим, як, тому, як проходить конференція, як проходить сесії, брати потім notes, бо ми всю інформацію, яку буде зараз тут була сказана, буде записана і буде потім робити аналіз. І я збираю ці notes, допомагаю все розставляти. Такі всі організаційні моменти, в принципі, роблю це. Я допомагав робити буклет, який тут зараз є. І також різні сертифікати, різні, різні там про, різні проекти, різні science, які тут є. То є буклет. Я його почав робити десь в вересні.
Е, і кожен раз нам додається якась нова інформація, щось змінюється, перероблюється. Тут залишилась інформація також з, з нашого Ukrainian Day, бо все-таки ми робили е, на Ukrainian Day ми зробили повністю всю історію, яка була за п'ятдесят років. І вона також пішла в цей буклет. Тобто, по факту, я залишив цю інформацію, але е, додав деякі сторінки, такі як, е, наприклад, фотографії, наші моменти в спогадах я е, зробив. Також е, тут є програма, також загальна сторінка, задня сторінка, в принципі, була зроблена мною. Е, то доволі було цікаво робити, бо кожного разу тобі кажуть, що треба щось додати, щось відняти, щось не так, поправити. І то, то займає час, і то треба, треба думати, як то правильно все робити. Бо додається, у нас тут так само є greetings від е, поважних людей, і кожен раз вони додаються, вони міняються, і так, то є, то треба робити все.
Цьогорічне святкування п'ятдесятої річниці є не лише нагодою відзначити минулі досягнення, але й можливістю задуматися про майбутнє. КУК в Альберті продовжує свою місію, спрямовану на підтримку української громади, збереження культурної спадщини та сприяння розвитку українсько-канадських відносин.
Наша школа називається Курси українознавства імені Івана Франка. Це така неофіційна назва. Офіційна назва є Іван Франко School of Ukrainian Studies. Була заснована через два роки, буде сімдесят років, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Отже, ця школа існує давно, і е, мета цієї школи е, поглибити навчання української мови, літератури, культури, історії.
Дійство відбулось в Edmonton Convention Center. В головному залі гостей чекали столи з представниками різних сфер української культури в Едмонтоні, а також великий фуршетний стіл. А в чотирьох залах проходили зустрічі з цікавими спікерами, які розповідали про різні галузі від бізнесу до мистецтва.
Доброго дня, вітаю всіх. Uh, I'm sorry, it has to be in English. <laughs> uh, good morning, my name is Alexandra. I start my business in two thousand seven. When I start my business, I have my computer, I have a printer, and I said, can I come to your house? Can I do your taxes? And uh, my business grow. And I always ask for uh, referrals.
That's the most important in your business. In two thousand seven, two thousand eight, technology was not like today. Today, everything is Google. Today is a lot of softwares that can help you to grow the business, yes?
Ви знаєте, було дуже цікаво дивитися, що дівчата і жінки приходять і вони кажуть: ви знаєте, а це як у нас другий дім. От, і з тих пір я зрозуміла, що, мабуть, українцям дуже важливо мати той клаптик України, <laughs> де вони можуть прийти і з однієї сторони розслабитися, а з іншої сторони, в цей час, коли вони розслаблені і вже не думають, як їм зараз кудись бігти, але всі свої зусилля сформувати в той момент, щоб зосередитися і взяти якісь важливі знання, взяти якісь інсайти для того, щоб вони могли рухатися далі. І а, мені дуже пощастило, я познайомилася з моєю партнеркою, з якою ми зараз спільно працюємо в бізнесі. А, також а, вона мені допомогла організувати Ukrainian Women Business Foundation, це вже наша нон-профітна організація. І на базі цієї організації ми запустили такс-клініку. І так, як вже казали, ми допомагаємо подавати податкові декларації в податковий сезон безкоштовно і, відповідно, подавати на бенефіти, отримувати доступ до сі ар ей кабінету і так далі.
Thank you very much. Just want to get my timer going here. Just gonna talk a little bit about uh, the learning objectives for today. Um, really just going to go very uh, quickly through all of these different learning objectives, tell you a little bit about the, the legal framework that nonprofits look at or uh, built within, what are some of the main things that the board needs to be working on. Also talk about how you can start to lighten the load of the board through committees, and explain how make, uh, meetings can be more, make your organization more effective. And most importantly, to talk a little bit about operations and how operations work with governance, 'cause that is often a big stick, sticking point.
З приїздом нової хвилі українців кількість також збільшилась, напевне, з тридцяти до вісімдесяти. І було дуже актуально відкрити школу, тому що як існують танці, немає школи і немає церкви української. Е, моя дочка онлайн відвідувала школу декілька Декілька років е, по різних провінціях. Спочатку це був Саскетчуан, потім це було Торонто, потім ми підключені були, хоча ми жили в Форт Макмюрі, ми відвідали школу пані Лілії е, з міста Edmonton. І, власне, так само таким чином я познайомилася з пані Лілею, так ми почали співпрацю. Вона рішуче заохочила, підтримувала, постійно допомагала нам у всіх наших проєктах, і відкритті цієї школи це було фактично основний її здобуток, тому що вона дала все, вона дала програму, дала книжки, розказала, як це робиться, як відкрити, як почати, бо ці самі перші кроки, ви знаєте, що вони дуже є важкі. Було доволі, доволі чимало перешкод. Найперше, це було знайти приміщення, тому що Форт Макмюрі дуже expensive town, як ви знаєте, і з приміщенням це було просто страшно. Я, напевно, місяць збила пороги кожної церкви, поки ми осіли в basement і англіканської церкви, щоб вони мали хоча б чотири маленькі кімнатки, і щоб там би були хоча б такі крісла і примітивні столи, щоб ми могли розмістити дітей. Були також труднощі з фінансуванням, бо пошук спонсорів, які б допомогли підтримати нас в проєкті. Кошти, які платили батьки, були мізерні на той час, і нас було всього, ми почали, ми відкрили школу минулого року з чотирнадцяти дітей. Тобто це були досить маленькі кошти, щоб, щоб існувати. Але ми все ж таки почали і хотіли подивитися, що в нас вийде.
A little later. Um, and yeah, since twenty twenty-two, there's been consistently approximately about thirty members out of those hundred um, that are Ukrainian newcomers. Um, yeah, what do we do? So a lot of our um, stuff is organizing events, advocacy, and activities, just to, like I said, bring the community together. And we do a lot of fun stuff. As you can see, we have some sports teams that are uh, have been quite successful recently. Um, and we also represent the voices of Ukrainian students at both academic and community functions. Um, we do have U S S delegates regularly attend the S U S C Annual Congress, um, U C C A P C meetings, as well as the U C C Triennial Congress in twenty twenty-two. And it's just a good way um, to voice our student perspectives and ideas to the greater Ukrainian community. Um, alongside that, we do a lot of fun events like Pyrohy Suppers, Pysanky workshops, movie screenings, um, set, sorry, yeah, Pysanky workshops, sports teams, and social gatherings, and a bunch of other cultural and um, sort of exciting stuff. In the past year, we really focused on expanding these event capabilities, really since um, the influx of Ukrainian students, as well as kind of the revival after COVID.
Дуже гарно бачити, що ми так гарно можемо святкувати п'ятдесят років КУКу. Ми гратулюємо. Це дуже гарна організація, що дуже допомагає громаді України і громаді в Едмонтоні. Чудово, що так багато людей прийшло сьогодні і дуже гарно спілкуватися. Всі організації, всі а, члени всіляких груп, всіляких а, по цілій Альберті, не тільки з Едмонтону. І також гарно, що організації мають час, щоб, ну, трохи мати такий нетворкінг, як то кажуть, і можуть а, познайомитися трошки більше, бо наша громада мусить так. І, і це є найдуже краще, чудова нагода, щоб щось таке зробити.
Я сьогодні є гість. Я прийшла зі своєю а, дочкою, і ми є в організації, в різних організаціях, і в, і в Сумі, і в а, ансамблю Верховина. І я знаю, що наш ансамбль дуже гордий бути а, частиною нашої громади і святкувати такі речі, так як сьогодні. І ми дуже горді допомагати українцям і бачити, що такі, як ми сходимося, ми хочемо показати українцям, що ми підтримуємо їх і що ми не забуваємо, ми, ми пробуємо якнайкраще. Я ще маю, ми ще маємо родину на Україні, і, і ця страшна війна, ми пробуємо якнайкраще, щоб українці знали, що ми їх, про них думаємо, молимося за ними і не забуваємо за них.
And I think that's really important. It explains, like I explained, that since five years old, we take you, we make you a little sumenyatko, and then we turn you into the leaders that we see now and in this room as well. And you could see them also walking around uh, this building today. Uh, so first one is cultural activities. Uh, so we organize cultural gatherings, camps, cultural events that deepen members' connections to Ukrainian heritage, cultural and traditions. And that ranges from Banduras to our Schodine, Malanka, and our Tabore. I may put a picture of everything so you guys can really visualize what that looks like.
You can um, do some relationship mapping with your volunteers, your board, your staff, and that's where you have a networking conversation to find out who is connected to who. Do you know some people in your community who might be interested? Are there people who we used to be in touch with in our organization that have the capacity to give? So you can have these conversations to figure out who do we need to be reaching out to? Who do we need to be bringing closer to us? Who do we need to engage in deeper conversations? So we always talk about in this uh, area Henry Rossow's uh, concentric circles, and that is starting with the people who are closest to your organization and working your way out. So it's kind of like the donor pyramid flattened. You start with the people at the top and move towards.
Найбільше увагу глядачів привернув виступ заступниці прем'єр-міністра Канади Христини Фріланд.
Ми всі знаємо, що Україна незламна. Ми всі знаємо, що Україна переможе. Сергій розказував, як я перше жила в Україні у вісімдесят восьмому, дев'яносто дев'ятому році. І в ті часи всі експерти казали, що Україна навіть не існує, що це не справжня країна, що вона ніколи не стане незалежною, що вона ніколи не зможе себе зорганізувати як справжню державу. Всі, всі розумні західні експерти цього знали. Але наша громада по-інакшому думала. Наша громада інакше знала. І ми так само знаємо, що сьогодні, що Україна буде далі воювати, що Україна переможе.
Сама програма Alberta Kontakt ще тридцять років була тому заснована, і тоді е, через два-три роки перестала існувати, тому що не було грошей. To actually be relevant and to actually um, um, be successful, you need three things. Перше є ідеї, друге, треба, щоб люди, які можуть це зробити, і треба, третє, мати кошти або гроші. So ideas, people, and then funds. If you only have two out of three, not gonna work out. І е, наша програма якраз тепер має всі, всі, всі три речі, будемо так казати. Ідей є багато, а люди якраз тепер новоприбулі якраз приїжджають, так що е, майже всі, що працюють для нас, е, є новоприбулі, майже всі, так? І ми також, е, тому що є Альберта Контакт, не тільки з Едмонтону, але також і з Альберти маємо наші е, кореспонденти, які, які працюють.
Всім привіт! Мене звуть Ксенія Лук'янчук, і я співзасновниця івентів «Наші» в Едмонтоні. Ми вже існуємо півтора роки, разом з Олесем створюємо івенти. В нас є дуже різноманітні івенти, це і малювання, і зустрічі з різними спікерами. Тобто ми стараємося зробити а, дуже різні формати, щоб усім людям було цікаво і щоб кожен міг знайти якесь заняття. Ми почали організовувати безкоштовні івенти, але з часом зрозуміли, що люди потребують все більше і більше. Ми почали придумувати різні ідеї, і з часом вони стали платними. За місяць е, наші підписники зросли з двохсот до дев'ятисот людей, і нас це дуже тішило, тому що тоді ще люди тільки починали новоприбулі приїжджати до Едмонтона, і це був для нас е, дуже класний результат.
Мене звати Дмитро Господінов, я засновник і продюсер Українського радіо Канади UCAN Radio. Що сьогодні UCAN Radio? UCAN Radio – це музикальна і музикально-розважальна радіостанція, яка функціонує двадцять чотири на сім двома мовами, українською і англійською. І це також фізичний простір, це творчий простір в місті, в місті Калгарі, в Social Innovation Hub, де ми робимо багато корисних івентів, воркшопів, майстер-класів, фестивалів, вечірок і так далі. Але сьогодні ми не лише е, радіо, ми себе позиціонуємо за цей рік як Медіакомпанія, креативний хаб і продакшн. Це напрямки, які надзвичайно важливі, тому що розвивати медіа без грошей неможливо. І ми вирішили, що ми підемо шляхом бізнесу, що ми будемо заробляти гроші на те, щоб виробляти якісний український контент. У нас є місія. Місія українського радіо – це Community Enhancer. Ми хочемо підсилювати надзвичайно сильну Украї-, Украї-, надзвичайно сильну українську громаду.
І рада вітати всіх вас тут сьогодні. Я є ведучою і продюсером української радіопередачі у нас в Едмонтоні. Наша радіопередача вже виходить в Едмонтоні на сто один і сім Connect еф ем вже більше сорока п'яти років, а із грудня дві тисячі двадцять третього року ми почали транслюватись так само і в Калгарі на ейч ді хвилях і працюємо над тим, щоб вийти на еф ем хвилі. Унікальність нашої радіопередачі є в тому, що вона виходить щосуботи з сьомої по десяту годину ранку, і це єдина повністю україномовна радіопередача, яка виходить на еф ем хвилях. Слухати нас можна безпосередньо на ваших радіоприймачах сто один і сім Connect еф ем, Edmonton вісімдесят вісім і один ейч ді в Калгарі, як я вже сказала. Так само в нас є додаток Connect еф ем, тобто в телефоні можете завантажити безпосередньо там слухати, або через вебсайт connect еф ем крапка сі ей. Але коли слухаєте через вебсайт або додаток, то обов'язково вмикайте місто Едмонтон або Калгарі. Тому
Я новоприбула, але так само, як ви, невгамовна, і пройшла цей шлях за півтора роки медіа імміграції, і, проходячи свій шлях, розуміла, що потрібно досліджувати, як подавати інформацію. І от за ці півтора роки я була ведучою на різноманітних фестивалях, де досягала кількість людей п'ятсот тисяч людей, наприклад, у Торонто український фестиваль. А також це були великі благодійні концерти. Ну і, звісно, це Ютуб, який не відпускав мою душу, яка хотіла створювати контент, який надихає, інформує і легко пояснює простими словами складні речі, з якими зіштовхується іммігрант. А, тож, коли я працювала в цих всіх сферах, я зрозуміла, а, треба визначитися, хто я, бо є Ютуб, є радіо, є івенти, є багато всього, але в основі цього всього лежить комунікація. А це трішечки про саме ті види комунікації, які відбувалися у моєму житті. Це було і радіо у Празі, це було і телебачення національне у Києві, а також це були великі концерти з нашими українськими артистами по усій Канаді. І на сьогоднішній день можу подякувати Конгресу за можливість інформувати і комунікувати з нашою канадською владою в інтересах України.
Від імені Конгресу Провінційної ради Альберти хочу щиро подякувати всіх вас, що ви тут приймали участь і доповнили ці розмови, і щоб ми разом співпрацювали. So we have lots of work still ahead of us, and we want to continue engaging and responding, mobilizing our community and making it stronger based on the feedback that we've received today. So we look forward to continue working with you, uh, and you can rest assured that you will be hearing from us shortly. Дякую і слава Україні!
Закінчували святкування спілкуванням всіх відвідувачів під неймовірну музику у виконанні неймовірного гурту «Шоколад», що у своїй музиці поєднує джаз, електроніку та українські етнічні мотиви.
В'ється, наче змійка, неспокійна річка, тунеться близенько до підніжжя гір, а на тому боці там живе Марічка, хаті, що сховала у зелений купи рум'янку. Купи рум'янку, бимся рум'янила, бимся рум'янила, як піду до танку.
Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Альберта Контакт». До зустрічі з вами в наступному відео. А хто ще не підписаний, підписуйтесь, ставте вподобайки та поширюйте цей канал своїм друзям. Слава Україні! Все буде Україна!